Книга Суддів, глава 14 Суддів, зараз 14 із 14 главою, ми дійсно збираємось увійти в життя Самсона, і ми побачимо дивні та навіть парадоксальні речі. І ми спробуємо викрити всі вірші та походити Самсона до Тімната і побачили жінку з дочок Філістин у Тімнаті. Жінки з Завіту, які не мали такої самої віри, як послідовник Бога, завжди були великими спокусами у Писанні. Коли ми були в Неемії кілька місяців тому, ми побачили, як вони все ще говорять про Соломона, століттями після їхнього часу, Неемія 13, 26. Не грішила для цього Соломон. Цар Ізраїль, добре, що в багатьох народів не було такого царя, як він, якого любив його Бог, і Бог поставив його царем, особливо Ізраїлем. Навіть йому змусили іноземних жінок грішити. І ми будемо підкорятися вам взяти на себе все це велике зло і передбачити проти нашого Бога, приймаючи іноземних жінок, які зазвичай потрапили в це, знали, що їм заборонено, але думали, що ці правила чомусь не стосуються їх. На друге століття. І він піднявся і сказав батькові, матері, сказавши: «Самсон, я бачив жінку з дочок филистимлян у Тімнаті. Я благаю вас взяти це за жінку». Принаймні батьки брали участь у рішенні. У наші часи в церквах все ще є люди, які не просять допомоги батьків, коли їх партнери формуються. Хоча їхні батьки вклали багато часу та грошей, їх батьків у справі викрадаються. Прислів'я 28, 24, які крадуть батька чи матір і каже, що він не злий, супутник від руйнівної людини. І це сприйняття дивної жінки особливо проблематично після того, як в останній главі був дуже освячений дуже відокремленому житті світу, щоб бути повністю відданим її Богові. Але ми побачимо, що Бог мав план у всьому цьому. Тому що Самсон був покликаний звільнити своїх людей від филистимлян і робити це самостійно, а не з великою армією. Тому що переважна більшість людей вже прийняли филистимлян як великий авторитет. Це як у наші часи, багато християн просто приймають, що еволюціонисти, гомосексуалісти, транс та всі форми збочення мають повноваження визначати закони та керувати нами. І це так, що битва майже немає, а прийняття поразки. Вірш 3. А батько і мати сказали йому, чи не є жінка серед дочок ваших братів? Ні у всіх наших людей, щоб ви взяли жінку з інкруски. І Самсон відповів на батька, візьміть мене жінкою, бо вона мене радує. Говорять про нециркумізоси, оскільки вони були людьми, що подалилися від Божого завіту.
Він прожив у язичниці, святкуючи богів, як Дагон. І згадуючи попередню главу, ця пара була дуже вражаючою на своєму способі інформування про те, що Бог хотів для цього сина в його зростанні. А також те, як мати була передстерильною, і ця, будучи єдиною дитиною, хотіла найкращого для нього. 4. Але його батько і мати не знали, що це походить від Єгови. Тому що він шукав випадки проти филистимлян. Тому що в той час филистимляни домінували над Ізраїлем. Це для багатьох, це не такий легкий вірш. І ми збираємось проаналізувати його трохи більше, досягнувши кінця повідомлення, але це схоже на парадокс або навіть протиріччя. Бог розкрив свою волю у своєму слові про одруження з віруючим, а не з людиною, захопленою язичництвом, але тепер він каже нам, що Самсон продовжує зі своїми шлюбними планами. І як я вже сказав, нарешті, ми проаналізуємо це більш докладно. Тому що це не єдиний приклад ситуації в Писанні. Ті, хто вивчав перші глави Йова, знають, що Бог навіть використовував диявола, щоб рухатися вперед. 5. І Самсон походив з батьком та матір'ю до Тімнату. І коли вони прибули до виноградників Тімната, ось молодий лев, який ревів до нього. Ну, так чи інакше, Самсон вже переконав своїх батьків просунути це весілля, але в цьому вірші, схоже, Самсон вже на деякий час відокремив від батьків. І він проходив виноградники Тімната, але, згідно з голосуванням Самсона, він не повинен мати нічого спільного з виноградником. Ми побачили в останньому розділі ангел, який розмовляє з матір'ю. Перед. Задайте його, ось ти будеш зачати і народити дитину. Тому тепер ви не пиєте вино, ні сидр, ні їсте нечистою річчю, бо ця дитина буде назареобогом від його народження до дня його смерті. І його мати, сподіваючись дати світло, отримала ці вказівки. Енджел сказав вручну: «Батько, судді 1313 Р. І ангел Єгови відповів Манаа: жінка буде зберігати все, що я йому сказав. Це не займе нічого, що виходить з лози. Ні пити вино, ні сидр. І це не їсть нечистого. Він буде тримати все, що він його посилає. І ми бачимо в законі більше деталей про голосування Назаро, тому що багато хто майже нічого цього не знає. Номер 6, 1. Єгова Мойсей говорив, кажучи, чи говорять діти Ізраїлю, і ви скажете чоловіка чи жінку, які візьмуть на голос Назарео.
Щоб присвятити Єгову, він утримається від вина та сидру, він не буде пити винний оцет, ані сидр, оцет, а також не питиме жодного винограду, а також не їсть свіжий або сухий виноград. Весь час його назарето з усього, що робиться з лози, від грані лосу до горщика, олахо, не їсть. Але тепер, у цій главі, Самсон, далеко від батька, скрізь опинився посеред виноградників. 5. І Самсон зійшов разом із батьком та матір'ю до Тімнату. І коли вони приїхали на виноградники Тімната, тут є молодий лев, і вони були найлютішими, молодий лев, який ревів до нього, і дух Кіоба приїхав Самса, який розірвав лев. Розірваний, як прочистив дитину, не маючи нічого в його руці і не оголосив свого батька чи його матір, який він легко ставився до того, що він був готовий до того, щоб нападати Семсону, і Самсон убив його. Про нього. Багато хто уявляє Самсона, а іноді вкладає його в дитячі книги, як чоловік з великими м'язами, дуже високий ріст. Але ми можемо побачити тут, що його велика сила прийшла духом. І лев готувався до подальшої боротьби з филистимлянами, що було метою його життя. І це було як Девід, який готувався в дитинстві з ведмедем та левом, також для филистимлян. Перший із Самуїла 17, 34 років. Давид відповів на Саула: ваш слуга був пастухом овець батька. І коли лев або озо прийшли і взяли з пачки, я залишив після себе і поранив його і бився з його рота. І якщо він підвівся проти мене, я використовував щелепу, поранив його і вбив. Це був леон, це був ведмідь, ваш слуга вбив його. І цей не цирком, филистимлян буде одним із них, бо це спричинило армію живого Бога. Девід сказав це перед тим, як боротися з Голіадом, гігантом. І багато хто також бачить деяку символіку в тому леві Самсона, який був завойований на початку свого служіння, як Ісус Христос, перемагаючи над сатаною, ревним левом, чинивши опір усім його спокусам у пустелі. Матвія 4, 1. Тоді Ісус був відведений духом до пустелі, щоб спокуситись дияволом. І після того, як він славно перемагав, Христос вступив у солодкий час вчення та зцілення та інших чудес. Потім існують паралелі між життям Самсона та життям Христа. 7. Тоді він спустився і розмовляв з жінкою, і вона радила Самсона. Що ж, той факт, що жінка дуже гарна, не все, цього недостатньо, якби їй довелося поговорити з нею, щоб зустрітися з нею. Ця частина була правильною. Але все ще було проти виявленої Божої волі приєднатися до язичницької людини. 8. І повернувшись через кілька днів, щоб взяти його, він відвернувся від дороги, щоб побачити мертве тіло Леона.
І ось, що в тілі Леона був рій бджіл і сот. Він повернувся, щоб згадати, як Бог дав йому силу досягти успіху над звіром. І як великий сюрприз, в тілі Леона була їжа. І їжа для Христа Ісуса працювала в служінні. Ще одна паралель, Іван 4, 31. Тим часом учні просили його, сказавши, що рабі їсть. І він сказав, що я їжу їсти, яку ви не знаєте. Тоді учні сказали один одному, чи принесе він когось їсти. Ісус сказав йому, що моя їжа – виконувати волю того, хто послав мене. І це закінчує його роботу. І робота, заклик Самсона, полягала в тому, щоб почати перемогти филистимлян. 9. І беручи його в руки, він їв по дорозі, і коли він дійшов. Весело тіла Леона. Принаймні, він мав трохи смирення, я не говорив усім, як лев був убитий. 10. Він прийшов, як його батько, де була жінка, а Самсон там займався бенкет. Тому що вони робили молоді. Практично з усіма культурами світу, з офіційним весіллям відбулося чудове святкування. Але Самсон прийшов лише з батьками і ніхто інший. 11. І це сталося, що, побачивши його, вони взяли 30 колег, щоб бути з ним. Він не приходив з жодними друзями, вони дали йому товаришів, филистимлян, щоб відсвяткувати з вами, бо ніхто не привезений від Божих людей, окрім його батьків. І Самсон сказав їм, я тепер запропоную загадку. І якщо в 7 днів бенкетів ви оголосите його мені і розшифровуєте, я дам вам 30 білизних суконь та 30 вечірніх суконь. Це представляло багато грошей. Але якщо ви не зможете оголосити мене, то ви дасте мені 30 білизних суконь та вечірок. І вони відповіли, запропонуйте свою загадку. І ми це почуємо. Коли вони сказали це, вони пропонують це, вони приймають виклик. Провівши багато часу на святкування днів, мені довелося зробити щось, що просто їсти і пити. А загадки були способом виявити свої розумові можливості. 14. Тоді Самсон сказав йому, розмовляючи з усіма там, з пожираючої їжі вийшла і солодкість вийшла. І вони не могли оголосити загадку через 3 дні. Самсон говорив про свій успіх на шляху з левом. І багато хто сприйняв це як Євангелію, яке насправді не можна зрозуміти без дотику Святого Духа. 15. На сьомий день вони сказали дружині Самсона, спонукає вашого чоловіка оголосити нам цю загадку, щоб ми не спалили вас і ваш будинок вашого батька. Ви зателефонували нам сюди, щоб зняти нас. Тепер ми можемо побачити, як ці люди були дуже дикими.
На святкуванні її весілля було зроблено великі загрози. 16. І дружина Самсона плакала в його присутності і сказала: «Ти просто перериваєш мене і не любиш мене. Ну, не заявляйте мені загадку, яку ви запропонували дітям мого народу». І він відповів: і тут ні мій батько, ні мама, я оголосив це і мусив оголосити вас. Багато хто звинувачує її у зраді, але її сім'я загрожувала. І в наступних розділах ми побачимо, що ці монстри не жартують, і вона заплакала в присутності його 7 днів, коли вони мали банкет. Отже, вона весь час плакала. Більше на сьомий день він заявив про це, бо тиснув, і вона оголосила це дітям свого народу. Можливо, це була форма, як кажуть, про зраду, але вона захищала свою сім'ю. Вони не жартують. 18. Сьомий день, перед тим, як надіти сонце, сказали, що солодше меду. А яка сильніша річ, ніж лев? І він відповів, сказав Самсон, якби я не змітав свою дівчину, ти ніколи б не виявив мою загадку. Самсон був розлючений, але як почесна людина збирається заплатити те, що обіцяли. 19. І дух підберею Єгови знову прийшов на нього і зійшов на крок і вбив 30 людей з них. І взявши свої здобичі, він дав моти суконь тим, хто пояснив загадку. І на гнів він повернувся до будинку свого батька. Ну, це було початком його роботи. Його заклик – напад і почати перемогти филистимлян. Тому що решта міста вже прийняла поразку, як це нормально, як і багато християн сьогодні. Останній вірш 20. І дружина Самсона була віддана своєму партнеру, до якого вона ставилася до свого друга. Дружба, ймовірно, була сформована з одним із цих филистимлян, яку пізніше отримала його симпатична дружина, коли Самсон розлючений. Висновок. У всякому разі, ми розглянемо ще одну загадку, не з Леона чи меду, а про таємничу волю Божу. Самсон одружився з жінкою, яка не була віруючим, і текст сказав, що це від Бога. Але як ми можемо це примирити? Знову ж таки, у вірші 3 цієї глави. А його батько і мати сказали йому, що серед дочок ваших братів немає жінки, або в усьому нашому народові, так що ви збираєтеся взяти дружину необрізаних филистимлян. І Самсон відповів на батька: візьмемо цю жінку, бо вона мене радує. Але його батько і мати не знали, що це походить від Єгови, бо він шукав покликання проти филистимлян, бо в цьому те. Імпо филистимляни домінували над Ізраїлем. Для вирішення цього слід враховувати два аспекти волі Бога.
Второзаконня 20:20, якщо хтось хоче прочитати. Дякую, що Крістіна Бог розкрив свою волю нам через її слово, дав нам мораль, наприклад, у 10 заповідей, і вона грає нам, щоб жити відповідно до того, що виявить найкраще, що ми можемо, а також Бог має її, і це не було розкрито нам, оскільки це таємно. Скільки років ти будеш жити? Ви не знаєте. Бог знає. Бог має день вашої смерті в календарі. Знову Второзаконня 29:29. Таємні речі належать Богові. Ось наш Бог. Більше розкритих для нас. А для наших дітей назавжди, щоб ми виконували всі слова цього закону. Батьки добре розмовляли згідно з розкритою волею, в якій Самсон повинен вибрати віруючу дружину. Але в цьому випадку Божа таємниця вілла була іншою. Тепер Бог ніколи не є автором гріха, але Бог може використовувати гріх, щоб виконати його план. Інший приклад. Сподіваємось, це може допомогти, і ми закриємо це. Брати Хосе в Єгипті. Вони зробили багато погано в молодості. Але це було частиною таємного плану Бога заощадити тисячі людей від великого голоду, можливо, мільйони. Прибувши до останньої глави буття, глава 50. Коли Якоб помер, брати Йосифа боялися великої помсти, оскільки батько не був з ними. Буття 50 і 15. Побачивши братів Йосифа, яких його батько мертвий, вони сказали, можливо, Йосиф і дасть нам виплату всього зла, яке ми зробили йому. Вони послали Джозефа твого батька, він послав перед смертю, сказавши, що ти скажеш Джозефу, я благаю тебе, що ти зараз прощаєш зло твоїх братів і його гріх, бо вони погано ставилися до тебе, тому ми просили тебе, що ти прощаєш зло служби Бога, який твій батько і Йосиф плакали, поки вони говорили, було примиренням через довгий час. Його брати також приїхали і прострибували перед ним. Хосе мав багато сил в Єгипті. І вони сказали, тут для ваших слуг. І він відповів Хосе, не бійтеся. Я на місці Бога. Чому ви говорите про те, щоб бути в Бозі? Тому що Бог сказав, моя помста. Хосе не збирався помститися. Помста належить Богові. І тоді Йосиф каже, ти погано подумав проти мене, але Бог добре очолив його, щоб зробити те, що ми бачимо сьогодні, щоб зберегти багато людей у житті. Йосифу було не так складно, бо Йосиф все це побачив через світло Божої заздалегідь. Поводячи Йосифа жахливо в молодості, його брати порушили розкриту волю Божу. Вони продавали рабство, перш ніж я хотів його вбити.
Але в той же час, не знаючи, вони виконували таємну волю Божу, переміщуючи Йосифа до місця, де він збирався керувати великою імперією античності. І якщо ця глибина трохи важко зрозуміти для вас, ви можете піти на фронт через кілька моментів і молитися з вами, тому що ми побачимо ту саму тему в багатьох місцях навіть у книзі Римлян. Ми побачимо те саме в главі 9, ми збираємось молитися чи Отче, ми дякуємо вам, що у вас завжди є щось нове, навіть у цих стародавніх книгах. Допоможіть нам медитувати над цими речами, Господи. І, як завжди, допоможіть нам побачити Христа на кожній сторінці, у кожній главі вашого слова. Ми запитуємо у святого ім'я Христа Ісуса. Амінь.